Всім привіт, друзі! Сьогодні ми готуємо намазку з крабових паличок. Для цього нам знадобиться кріп, плавлений сир, яйця, е, е, чеснок, е, сметана е, та крабові палички. Перше, що ми робимо, ми натираємо крабові палички. Тепер натираємо яйця. Тепер натираємо чесник та е, плавлений сир.
Вони мелко.
Мілко подрібнюємо кріп. Додаємо сметану з чесником. Тепер перемішуємо. Наша намазка готова, намазуємо на гріночки. Ну що, друзі, наша намазка готова, смакуємо. Всім до побачення, ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал. Мм, як смачно!